Пінкі, ти не допоможеш Сирндвічу з вечіркою? Та ні, <laughs> це ж очевидно, що він з усім впорається сам. <laughs> Серйозно? Так, серйозно. Зрештою, якщо сир і справді найсуперовіший паперовіший планувальник, то це означає, що я... Ні.
For all my life, all I've wanted to do was make my friends smile through.
Я все життя лиш одного бажала. Я свято й сміх друзям усім дарувала.
But maybe I was wrong.
Це доля не моя, не буду я марнувать своє життя.
And Pinkie Pie shouldn't plan parties at all. I'll try to get up on my hoofs and try a different task.
Хай зміниться доля моя, немає уже вороття. Хай бачать усі товаришки, в руках тримати вмію я не тільки стрічки і бульбашки.
Find something new to do. There's gotta be more to me than planning a party or two.
Розваги я сховаю в шафу, кульки відпущу на волю всі.
Cannon, I deflated all my the bubbles all burst.
Немає надії, як тепер жити тобі?
Now what is next for you?
О, я це пам'ятаю, моє перше свято. Зібралась уся родина. А це свято на честь приїзду Твайлайт у Понівіль. Вона навіть не очікувала його. <laughs> О, який Гаммі! Йому так сподобалася вечірка на день народження. А весілля Шайнінг Армора і Каденс було особливим. А яку музику я тоді підібрала?
Oh, look at those happy faces, all the parties that I have thrown.
О, які щасливі поні на вечірках усіх моїх. Веселощі, щасливий сміх.
Them laugh, a blast, smiled all their own.
Раділи дружньо ми. Там була я, справжня Пінкі.
Pinkie,
Робила миті щастя я для них незабутніми.
never know,
Незабутніми.
they've never known. I've got to get back out there and show them that I tried.
Я маю повернутись. Пінкі, ти не відступай.
For there's only one great party pony, that is Pinkie Pie.
Я єдина поні свято, і ця поні Пінкі Пай. А Сирндвіч хай тікає, я йому не по зубах.
Won't let won't let him get me down.
Адже я, Пінкі, найкраще свято поні з усіх.